Усім привіт! Сьогодні я покажу вам, як шити такого зайчика. Якщо ви хочете шити одного зайчика, то ви можете кроїти одразу на тканині. Якщо ви плануєте шити таких зайчиків багато, то краще зробити лекала. Отже, підготуємо лекала. Для самої торбинки беремо квадрат розміром двадцять на двадцять сантиметрів і з двох кутиків вирізаємо ось такі квадратики по три з половиною сантиметри. Наше лекало торбинки готове. Для лекала вушко беремо прямокутник вісім на чотирнадцять сантиметрів. Згинаємо його навпіл і від руки заокруглюємо кутик. Лишнє відрізаємо. Ось. Лекало нашого вушка готове. Викроюємо необхідні деталі. Це дві деталі з підкладки. В якості підкладки у мене біла бавовна. Дві деталі торбинки з основної тканини. Я використовую таку кольорову бавовну. І чотири деталі вушок. У мене тканина ситець тоненька, тому вушка усі я проклеїла флізеліном. Деталі вушок складаємо попарно лицевими сторонами один до одного і прошиваємо на відстані один сантиметр від краю. Довжину стібка робимо маленькою, у мене це два міліметри. Вушка зшила, тепер я зрізаю припуск близько до краю. Тепер вушка вивертаю, гарненько все розправляю і припрасовую. Наші вушка готові, поки що відкладемо їх в сторону. Далі будемо зшивати підкладку. Ми зшиваємо бокові зрізи і нижній зріз. У нижньому зрізі залишаємо ось тут непрошите місце для вивертання. А тепер дивимося відео, тому що я не знаю, як цей процес описати словами. Ось так складаємо нашу торбиночку, суміщаємо нижній зріз і боковий зріз. Припуски розкладаємо в різні сторони і фіксуємо булавочками. Те саме робимо з іншого боку. І прокладаємо строчку на відстані один сантиметр від краю, ось тут і ось тут. Не забуваємо на початку і в кінці кожної строчки робити закріпки. Далі бокові припуски ми розпрасовуємо в різні боки. І в мене ще є така маленька хитрість. Ось я беру такий маленький шматочок клеєвої павутинки, вона в мене шириною один сантиметр. Розрізаю її поздовж навпіл і приклеюю припуски. Підкладаю під припуск і ще раз припрасовую. Так само роблю і з іншого боку.
Цей етап не обов'язковий, але мені потім так легше працювати. Що ж, наша підкладочка готова. Тепер зшиваємо основну частинку торбинки. Складаємо детальки лицем до лиця. І далі я роблю позначки від ось цього верхнього краю на відстані один сантиметр і два з половиною сантиметри. З одного боку і з другого. один сантиметр і два з половиною сантиметри. І далі ми будемо зшивати так само, як підкладочку, будемо зшивати бокові зрізи, нижній зріз, але ось це місце між мітками ми залишаємо непрошитим. І з цього боку також місце між цими мітками залишається непрошитим. Ось наші міточки, і між ось цими міточками шва немає. Ось тут ставимо закріпочку, і ось тут також обов'язково ставимо закріпку. Далі зшиваємо торбинку так само, як і підкладочку. Прошиваємо на відстані один сантиметр від краю. Далі, так само, як в підкладочці, я бокові припуски запрасовую в різні сторони і приклеюю їх павутинкою. Наша основна деталька торбинки готова. Вивертаємо її на лицевий бік. Гарно розправляємо кутики. Далі ми суміщаємо бокові шви нашої торбиночки і знаходимо серединку. Я позначаю собі булавочкою. Тепер з двох боків від булавочки ми приколюємо наші вушка. І тепер всю ось цю нашу конструкцію ми вставляємо в підкладку лицем до лиця. Суміщаємо наші бокові шви, дивимося, щоб все було рівненько. Сколюємо булавочками. Розправляємо і тепер сколюємо наші деталі торбинок по верхньому краю. По верху торбинки прокладаємо строчку ось так по колу на відстані один сантиметр від краю. Торбиночку по верхньому краю зшили, тепер через ось цей отвір вивертаємо. Отвір, через який ми вивертали, тепер можна зашити. Його можна зашити вручну потайним швом, я буду зашивати на машинці. Ось так зашила близько до краю. Тепер підкладочку заправляємо в серединку торбинки. По верхньому краю все гарненько розправляємо і для зручності можна припрасувати.
Тепер прокладаємо строчку на відстані півтора сантиметри від краю по колу. І нам залишилося лише вставити зав'язки. Для зав'язок я використовую репсову стрічку. Значить, скільки потрібно стрічки? Я ось так прикладаю до краєчку і дивлюся, щоб з цього місця ось так ось ще залишалося. І беру відрізочок у два рази більший. Тобто я згинаю його двічі, обрізаю. Таких зав'язочок на один мішечок потрібно дві штучки, тому відрізаю ще одну. Краї репсової стрічки обов'язково потрібно обробити запальничкою. Для того, щоб вставити стрічку, я використовую ось такий інструмент. Зав'язуємо вузлик міцненько. І тепер вставляємо зав'язочку з іншого боку. Наша торбиночка готова, можемо наповнювати її солодощами. Дивіться, в цьому зайчику на вушка і на саму торбиночку я брала одну і ту ж тканину. Але можна експериментувати. Ось тут, наприклад, на вушка я взяла ось таку тканину компаньйон голубеньку. Можна робити зайчика однотонного, а підкладочку робити кольорову. Можна прикрашати ще якимись аплікаціями, вишивочкою. Це все ваша творчість, ваша фантазія. Ну що ж, торбиночка наша готова, майстер-клас підійшов до кінця. Мені дуже приємно, що ви поставите лайк, напишете коментар. Шийте зайчиків, експериментуйте, творіть. Усім гарного дня!